Всім доброго-доброго дня. Я зараз знаходжусь в Польщі, в Варшаві, і ходила в магазин. Спочатку ходила в Aldi. Aldi. Так, я там скупилась. А, це в мене сливка. Я там скупилась на сорок шість злотих п'ятдесят чотири гроші. І що я на ці гроші купила? Це десь на наші гроші чотириста п'ятдесят гривень. Зараз подивимось, що я на них купила. Тут банан. Банан кіло. І коштує банан шість дев'яносто дев'ять. Ну, це на наші гроші десь п'ятдесят вісім гривень за кіло. Тут виходить сім, на сім злотих ковбаска. Ковбаска ось така, дуже смачна, мисливська. Тут її двісті сімдесят грамів, дуже смачна і коштує вона дванадцять злотих шістдесят дев'ять грошей. Так, далі паліндвіца. Паліндвіца ось така, дуже смачна. Тут її, тут її сто грамів і коштує сто грамів паліндвіци п'ять злотих вісімдесят дев'ять грош. Ну, це десь сорок п'ять гривень, десь так коштує. Далі ось такі сосисочки, соколики. Вони у нас теж продаються, такі соколики в А Т Б. Тут вони коштують, тут їх сто сорок грамів, і коштують вони, знижка на них була, і коштують вони десь три злоти. три злотих це на наші десь двадцять сім гривень буде. Ось таке тут сто грамів. Так, далі. Далі в мене йде курчак. Курчак в мене йде. Курчак в мене йде. Тут його п'ятсот шістдесят чотири грама. Ось він, п'ятсот шістдесят чотири грама. Це копчена курка. Е, і коштує оце сім злотих двадцять вісім грош. Ну, це десь шістдесят п'ять гривень на наші гроші. Це нормально, це не нормальна ціна. Так, і для нас, і для, і для них. Так, далі у мене йдуть коперек, це наш кріп.
Так, коштує він один злотий двадцять дев'ять грош. І паприка. Паприка ось така солодка мелена. І паприка коштує, ну, майже три злотих. Це десь на наші гроші двадцять сім десь гривень. Ну так, я приблизно, бо точно не можу вам сказати. І ще я купляла олію. Олію, так. І олія оце коштує майже сім злотих. Це десь шістдесят гривень на наші гроші. Ось така олія. Я не, не купляла, але це ріпакова олія. З чимсь вона, не можу вам сказати, але должна, должна бути е, смачна. Е, взагалі так ріпакова не в стеклі, а в пластмасі коштує, літр коштує десь дев'ять або вісім з половиною злотих, або дев'ять злотих, десь так. Так, і ще я купила тут же ось таку сливку медова така на вигляд. Так, вона щось не дуже дешево в них коштує. Так, це десь одинадцять злотих, дванадцять злотих. дванадцять злотих це на наші гроші десь, десь сто, сто п'ять, може, гривень за кіло. Тут на дев'ять злотих шістдесят чотири копійки, ну десь на вісімдесят гривень. Десь отак от. Ну, це я так приблизно кажу, бо... Так, і потім пішла в Бедронку. В Бедронці я купила ось такий виноград. Виноград був по акції. Так, коштував він майже десять злотих, це сто, е, десь, е, скільки це? вісімдесят п'ять гривень за кіло, але знижка на чотири злотих, тобто кіло вийшло по п'ятдесят п'ять гривень. І тут у мене кіло двісті, я заплатила за вісім вісімдесят дев'ять. Ну, майже дев'ять злотих, це десь, ну, вісімдесят гривень десь так, грубо кажучи. І купила ще кукурудзу. Кукурудза в них коштує не по акції чотири злотих сорок дев'ять копійок, це десь тридцять вісім гривень за штуку, за штуку. Але я купила по знижці, знижка два, два вісімдесят дев'ять, це десь двадцять гривень качан. Ну, для Польщі це нормальна ціна, два вісімдесят дев'ять злотих за качан, це нормально. І за все я заплатила, за виноград і за кукурузу заплатила сімнадцять злотих вісімдесят сім грош. Це десь сто шістдесят, ну, сто шістдесят гривень десь. сто шістдесят гривень.
І тут в Aldi заплатила я десь чотириста на, на наші гроші, чотириста десь сорок. Ось такі ціни в порівнянні з нашою гривнею. Але ми ж маємо гривни, а якщо злотих заробляєш, то це нормальні ціни. Це нормальні. Поляки собі можуть це все позво-, дозволити, не вважаючи. Всього вам найкращого, саме головне мирного неба. Хай вам щастить, любі друзі. Всього вам найкращого. Пока-пока.